Запалити вогонь і горіти для Бога, і понести це світло для інших у світ, щоби там, де пітьма, було видно промінчики світла, щоб до кожного серця торкнулась Ісуса рука. Пронести цей маяк, якби важко не було, залишити гріховне наше смертне життя, доручити себе і долю свою в руки Бога, і за ним по стежині йти в небеса. Господнім світильником будьте, друзі, у грішному світі. Запаліть ті серця, які вже перестали горіти, щоб побачили, щоб побачились разом в оселі Ісуса, і щоб разом у небі прославить Його. Хай життя наше буде світильником, друзі, щоб світити навколо, щоб ніхто не спіткнувся, а поранених і тих, хто знемігся в дорозі, до Спасителя в молитві будем нести. Об'єднаймось усі, щоби разом горіти для Бога, і щоб сотні людей біля вогнища місце знайшли, щоб побачили Божу красу у людині і щоб також несли промінчики світла в житті. Якщо разом будемо служити для Бога, ворог нас не зможе здолати, наше вогнище він не зможе згасити. З нами Бог, хай єднає він наші серця. Разом, разом з Богом пройдемо цей шлях і нашу життєву дорогу, і зберемось всі дружно у Царстві святих. Будем славити Бога в небесному хорі, як закінчимо мандрівку, і будем на небі служити Йому. Слава Богу!